Європейський комплекс сімейного типу на вулиці Чкалова, тринадцять розпочала будувати компанія «Місто мрій». Він складатиметься із чотирьох секцій. З п'ятнадцятого грудня почали зведення першого дев'ятиповерхового будинку на сімдесят дві квартири. Завершити його планують за рік.
Ми використовуємо е, максимально всі екологічно чисті матеріали, е, плюс е, будинок, е, значить, фасад з фасадного, е, з фасадної цегли, е, ширина стін п'ятдесят один сантиметр. Е, Крім того, йде утеплювач, тобто будинок по принципу термоса, тобто він теплий е, і зручний.
В житловому комплексі «Місто мрій» будуть одно- та двокімнатні квартири площею від сорока до сімдесяти квадратних метрів. Також проектна група компанії може створити для родини індивідуальне планування трикімнатної квартири. Вони будуть обладнані двоконтурними котлами та електролічильниками. Для будівництва «Міста мрій» використовують якісні матеріали, комплектуючі лише перевірених виробників.
Вікна ми використовуємо п'ятикамерні з трьома скла- три скла енергозберігаючі. Е, Двері так само броньовані, але хорошої якості, дорогі двері. Тобто наше завдання то, щоб люди не переробляли нічого після нас, тобто щоб воно було максимально е, зроблено один раз і на віки.
На даху житлового комплексу мають встановити сонячні батареї, а навколо будинку створять зручну інфраструктуру.
Буде облаштункова територія, дитячі площадки. Е, Також прибудинкова територія буде повністю оснащуватися освітленням. Е, Буде вісімнадцять паркомісць з ролетами, окремими гаражами та двадцять два гостьових місця.
Вартість житла у місті мрій від восьми тисяч дев'ятсот вісімдесяти гривень за один квадратний метр. Першим покупцям у компанії приготували подарунки.
З п'ятнадцятого грудня по п'ятнадцяте січня дві тисячі шістнадцятого року буде для перших покупців розігруватися путівка на двох до Єгипту. Поки почнемо зводити, вони будуть відпочивати.